Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Юрій Мамон. Сьогодні крізь вікно в Америку. Родичі полонених українських моряків в Нью-Йорку. Як вони про агресію Росії у Керченській протоці світові розповідають.
І все-таки це е, персональна історія, вона може достукатись до серця зовсім по-іншому, ніж якісь політичні факти, виступи дипломатів.
Нова штаб-квартира Амазон у передмісті Вашингтона. Що це значить для місцевого бізнесу і ринку нерухомості? Наметове містечко безхатченків у передмісті Сіетла. Чому воно виникло та як існує? Із маленького насіння у велике дерево. Як вирощують ліс у Небрасці. двадцять чотири українські моряки лишаються ув'язненими Москвою після того, як російські військово-морські сили атакували українські кораблі в Керченській протоці у листопаді минулого року. Поки світ закликає Кремль звільнити бранців і тисне на Москву санкціями, українські жінки, родички моряків, ведуть свою боротьбу проти кремлівської машини. Нещодавно з трибуни ООН вони розповіли, як російська агресія змінила їхнє життя. Вони вірять, персональні історії дієвіші за політичні заяви. Із мамою і донькою двох захоплених Росією моряків у Нью-Йорку зустрілися Юлія Ярмоленко і Костянтин Голубчук.
Нью-Йорк, набережна Гудзона. Дві жінки розгортають український прапор. У руках маленькі кораблики. Кожен символ захопленого Росією українського моряка. Цей маленький флешмоб пані Наталя і Оля повторюють за кожної першої нагоди. Після кількох днів роботи у Нью-Йорку, виступів в ООН, інтерв'ю, зустрічі з активістами, корабликів лишилося лише два. Решту попросили жінки із різних куточків світу, аби повторити флешмоб і у своїх країнах.
Я щось думала, ми приїдемо, ми тут чужі, нас ніхто не знає, що ми тут зможемо, дві такі маленькі жінки. А коли до тебе підходить, ну, ви уявляєте, ну от не два чоловіка, не десять чоловік, а така маса народу підходить, тримають тебе за руки, кажуть, да, ми з вами. На рівні звичайних людей підтримка шалена.
Пані Наталя – мати захопленого Росією Романа Мокряка, командира судна «Бердянськ». У Олі в полоні опинився батько, старший матрос Андрій Оприско. Жінки приїхали в Нью-Йорк, аби з трибуни ООН розказати про те, як російська агресія змінила їхнє життя.
І все-таки це е, персональна історія, вона може достукатись до серця зовсім по-іншому, ніж якісь політичні факти, виступи дипломатів. Це ще одна площина, в якій ми можемо доносити свої свою проблему.
Роман Мокряк спершу служив у Криму. Після окупації півострову флот перейшов до Одеси. Пані Наталя згадує, думала, що найстрашніше позаду.
Мені здавалося тоді, в чотирнадцятому році, що це ну, вже страшніше вже не буде, що я вже пережила все, слава Богу, дитина на материковій території. І навіть в страшному сні не могло приснитися, що от такі події відбудуться.
Нині спілкується із сином лише через адвоката і консула. Її листи Романові не передають. Втім, пані Наталя знає, його дух не зламати. Це і показують моряки, усміхаючись у московському суді.
В нього дуже міцна воля, він мужній. Та всі там хлопці такі. Вони всі двадцять чотири дуже сміливі, мужні. Ми захоплюємося ними всіма. Рома мій син, але тепер за ці три, три з половиною місяці вони мені всі стали синами. Я за всіх їх хвилююся.
Батько Олі Андрій Оприско пішов у флот лише два роки тому, аби втілити мрію життя.
Це було його таке спонтанне рішення, але, мабуть, одне з таких найбільш виважених у житті. Він насправді ну, багато з чим стикався в житті, він знає, що бувають труднощі, він це все сприймає як даність, і я не думаю, що він відмовиться хоч колись від моря.
Цими днями адвокати перекажуть полоненим морякам, яку боротьбу ведуть за них їхні жінки. Пані Наталя каже, міжнародна спільнота на їхньому боці і своїм тиском врешті змусить Москву поважати закони.
І я дуже е, сподіваюся, я, я вірю в те, мене, я не втратила надію про те, що раз Росія підписувала ці міжнародні закони, там стоїть підпис Росії, то значить Росія повинна їх виконувати. І я дуже надіюся, що так станеться. Вони дотримаються всіх міжнародних цих законів, гуманітарних норм, і наші хлопці будуть вдома.
Питання лише у часі. Пані Наталя не втомлюється вірити. Вже скоро почує голос Романа.
Ви знаєте, я кожного ранку просипаюся, і от телефон для мене це такий зараз, ну, якийсь святий предмет. Я дивлюсь на цей телефон і чекаю. Зараз прозвучить дзвіночок, і Рома скаже: мама, ми їдемо, у нас все добре. Це така, ну, сама більша мрія зараз.
А доти жінки продовжуватимуть боротьбу і робитимуть усе від них залежне, аби великий світ пам'ятав про їхні маленькі історії. Із Нью-Йорка Юлія Ярмоленко і Костянтин Голубчик. Голос Америки.
У листопаді минулого року одна з найбагатших компаній світу Амазон оголосила, що відкриває дві нові штаб-квартири. Один офіс планували в Нью-Йорку, інший у передмісті Вашингтона. І от нещодавно стало відомо, що нью-йоркські плани корпорації скасовуються під тиском громадськості. Місцева влада відмовилась надавати Амазону майже три мільярди доларів у вигляді пільг, які були головною умовою компанії.
Інтернет-гігант обіцяв місту двадцять п'ять тисяч нових високооплачуваних робочих місць, інвестиції в інфраструктуру і, звичайно, стимуляцію малого і середнього бізнесу. Втім, угода ця зірвалася. Натомість влада містечка Арлінгтон у передмісті Вашингтона на подібні умови корпорації погодилася і вже готується приймати другу штаб-квартиру Амазону. Чому, на відміну від Нью-Йорка, ця угода залишилася в силі та які переваги від неї отримують місцеві, дізнавалися Марія Прус і Олексій Осика.
Мейзі, Парсі, Бак та їхні хвостаті друзі розважаються на подвір'ї Юлії та Кена Віллісів. Українсько-американське подружжя п'ятий рік має бізнес із догляду за собаками. Вони живуть в одному з найбагатших округів країни – Арлінгтоні. В п'яти хвилинах на авто звідси – Пентагон, в десяти – центр Вашингтона. За кілька років попит на їхній район зросте. Тут з'явиться іще один важливий сусід – нова штаб-квартира найбільшого онлайн-маркету світу – Амазону. Для Віллісів це значить більше клієнтів.
I've been doing dog boarding and daycare.
Я дивлюся за собаками вдень в робочий час, або вони лишаються й на ніч.
Basically, they come over to me like they're spending time with me, we're eating together, we're cuddling together, we're sleeping together.
Ми весь час проводимо разом. Їмо, спимо разом.
I wanted for them to feel comfortable and then I'm quite excited about Amazon coming over, and I'm sure that there are going to be way more requests.
Я дуже рада приходу Амазона. Я певна, у нас буде набагато більше заявок. Хоча я і зараз маю чимало відхиляти, завжди добре мати вибір.
Even now I have to decline a lot, but it's always good when there's choice.
Амазон планує відремонтувати три офісні будівлі і звести дві нові для двадцяти п'яти тисяч високооплачуваних працівників із середньою зарплатою в десять тисяч доларів на місяць. За місце приймати другий офіс корпорації Сіетла змагались кількадесят міст по всій країні. Влада Арлінгтона вважає, їхня заявка виграла, бо наче гарне резюме добре відповідала вимогам до кандидатів.
They give you very specific things that they want.
Вони мали дуже чіткі критерії, і ми надали їм цю дуже чітку інформацію. Вони шукали ділянку землі для забудови у сімдесят тисяч квадратних метрів, і ми показали, де це можна зробити. Вони хотіли працівників із певними навичками, і ми показали, де їх можна набрати.
Одна з головних причин, з якої компанія обрала це місце, це зручне транспортне сполучення, зокрема аеропорт всього у п'яти хвилинах.
That's really the most accessible region.
Це дійсно одна з найбільш доступних локацій у цьому регіоні. У нас є такий широкий вибір, сюди можна дістатись автобусом, метро, велосипедом, самокатом, сюди можна прилетіти, а також є електричка.
And it's because there's so many choices.
Такий вибір мало де знайдеш.
Наявну транспортну інфраструктуру планують розширити, запустити більше маршрутів автобусів, створити нові велодоріжки, збільшити тротуари. Також сімсот мільйонів доларів округ вкладе у розширення програм технічної освіти місцевих коледжів. І ці інвестиції окупляться. За шістнадцять років корпорація сплатить за планами понад півтора мільярда податків у бюджети округу і штату. Три мільярди податкових пільг для корпорації були серед причин зірваних планів компанії відкрити ще одну штаб-квартиру у Нью-Йорку. Хоча мер і губернатор активно просували угоду, чимало місцевих жителів, громадських активістів і конгресменів виступили проти.
It's one thing to um,
Одна річ заохочувати компанію, інша – вирішувати їхню проблему. Ми дійшли висновку, що задовольнити їхні потреби важливіше, аніж просто дати їм гроші, виписати їм чек.
And the thing is, solving the problem was more important than giving them a check. So, so when we heard about the five point seven five billion Maryland was offering, or the eight billion that um, New Jersey was offering, we were kind of like, well, we're not in that game.
Тож, коли ми почули, що Меріленд пропонує майже сім мільярдів податкових пільг, а Нью-Джерсі вісім, ну, ми в такі ігри не граємо.
<laughs> ninety-seven percent of our investment is in the community.
дев'яносто сім відсотків наших інвестицій підуть на потреби громади, лише три відсотки компанії.
Також, на відміну від уже густонаселеного Квінса в Нью-Йорку, Арлінгтон зможе прийняти десятки тисяч працівників і мешканців.
So our subway ridership is way down. Um, it's about, about twenty percent overall um, down.
Кількість пасажирів у нашому метро впала на двадцять відсотків з дві тисячі першого року.
Uh, yeah, exactly from its peak in two thousand one.
Також вулиці можуть вміщувати більший потік авто і пішоходів.
Actually, at this location in Crystal City, it's a little bit more than twenty percent down.
Між дві тисячі першим і дві тисячі п'ятнадцятим роками тут стало на тридцять чотири тисячі офісних працівників менше.
So there's a lot of capacity um, in the subway system.
Амазон приведе клієнтуру для сотень малих і середніх бізнесів, каже Госкінс, зокрема для місцевих ресторанів. Девід Грінберг уже сім років тримає в Арлінгтоні бургерну. П'ять років тому відкрив там саму піцерію. Обидва заклади розташовані за квартал від одного з майбутніх офісів Амазону.
Uh, we were fortunate enough, and we were fortunate enough to be in a couple of meetings.
Нам пощастило взяти участь у кількох засіданнях місцевої ради із бізнес-розвитку із представниками Амазону.
Um, I'm on the Business Improvement District for Crystal City, and we sat in on a uh, on, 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 on a few meetings with representatives from Amazon, the last of which was an open meeting.
І вони чітко дали зрозуміти, що, приходячи на цей ринок, вони хочуть стати частиною місцевої громади. Вони будуть заохочувати своїх працівників обідати у місцевих ресторанах, користуватись крамницями неподалік.
Водночас прихід Амазону може означати для Арлінгтона і підвищення цін на нерухомість, і здорожчання оренди житла. Проте переваги перевищують, вважає Грінберг.
Crystal City was, um, you know, for, for a number of years, uh, a sleepy uh, concrete and uh, concrete and steel uh, throwback to the nineteen eighties, and, and hadn't seen uh, its revitalization or resurgence of it.
Роками це місце було сонним бетонно-металевим атавізмом вісімдесятих. Думаю, Амазон кардинально зміниться. З погляду бізнесу ми в захваті. Зросте конкуренція, потік клієнтів. Ця частина Вірджинії вийде із передмістя Вашингтона і з'явиться на мапі на цілковито новому рівні.
Амазон відомий своєю культурою доброзичливості до собак. Понад шість тисяч працівників офісу в Сіетлі приводять на роботу і своїх улюбленців. Для них створені всі умови. Вілліси сподіваються, що ця практика буде застосована і в новій штаб-квартирі. А це означає, у них збільшиться клієнтура.
Скоро в тебе з'явиться багато нових друзів.
Чотирилапі, поза сумнівом, оцінять розташування нової штаб-квартири, адже тут розташовано аж із півтора десятка парків і скверів. З Вірджинії Марія Прус та Олексій Осика, Голос Америки.
У місті Сіетл на західному узбережжі США, де розташована головна штаб-квартира компанії «Амазон», за останні сім років вартість нерухомості підскочила на шістдесят відсотків. Експерти такий підйом пов'язують із технологічним бумом у місті і високооплачуваними робочими місцями у такій компанії, як «Амазон», зокрема. Тож, можливо, подібний сценарій чекає на Арлінгтон у передмісті Вашингтона.
Втім, у всьому цьому позитиві є й негативний бік. Житло дорожче в усьому місті, далеко не всі отримують високі зарплати. Як результат, страждають найбідніші прошарки населення. Субсидоване житло для малозабезпечених практично зникає. І такі люди нерідко опиняються на вулиці. А там до алкоголізму і наркотиків крок зовсім маленький. В тому ж таки Сіетлі безхатченки вирішили взяти справу в свої руки. Вони об'єднуються в громади і будують цілі наметові містечка. Як живуть і чи дійсно для них це вихід, дивіться далі в сюжеті. Це наметове містечко для бездомних розташоване у передмісті Сіетла. Його мешканці щонеділі відвідують обов'язкові збори, гуртом обговорюють поточні справи і вирішують проблеми.
This is Tent City three. It's a self-managed, democratically social, organized encampment run by the participants for the participants.
Наш табір називається «Наметове містечко три». Це самоврядований, демократично організований табір, яким керують його мешканці. Тут чисто і панує тверезий спосіб життя. Тут проживають ті, хто лікується від наркотичної чи алкогольної залежності, або ж ті, хто наразі у скрутному фінансовому становищі.
It's a clean and sober encampment. The kinds of people you get here are people who are recovering from people who are just on extremely hard times.
Таких таборів у передмісті Сіетла більше десяти. У цьому наметовому містечку три населення коливається від п'ятдесяти до ста осіб. Табір абсолютно самостійний і переміщається кожні шість місяців. Для людей у скруті або ж безхатченків чи наркозалежних це альтернатива ночівлі просто неба у місті. Окрім того, тут вони обмежені від такого легкого доступу до наркотиків чи алкоголю. Для таких як Майкл та Каріса це шанс встати на ноги.
It helps a lot, really, because honestly, I'm not the most strong-willed decision to tell you if there was alcohol.
Це дуже допомагає. Я, чесно кажучи, не маю сили волі, щоб сказати собі ні. Тож якщо б у мене був вільний доступ до алкоголю, я швидше за все ще більше б спився, ніж у минулому.
Honestly, I'm not the most strong-willed If there was alcohol just freely flowing, I more than likely would relapse more than I have in the past.
Тож такі місця для мене знахідка.
It's security for me. It's
Тут я у безпеці, і я відчуваю, що навколо мене багато небайдужих людей.
a whole lot of people around me that care.
Ціни на оренду квартир в Сіетлі за останні сім років виросли на шістдесят відсотків. Такий різкий зріст, на думку аналітиків, викликаний технологічним бумом. Тільки така компанія, як Амазон, створила у місті тисячі високооплачуваних робочих місць, а це, в свою чергу, підвищило вартість житла в регіоні. Відповідно, збільшується і кількість безхатченків, адже платити високі ціни за квартиру здатні далеко не всі, особливо малозабезпечений прошарок населення. Минулого року в Сіетлі та в передмісті було нараховано понад дванадцять тисяч безхатченків. Це ті, які живуть в наметах, в автомобілях або ж просто неба. Такі табори для тих, хто у скруті – вихід. Втім, не всі таку ідею підтримують.
There are no social workers who come in there. There are no health workers who come in there.
Там немає соціальних чи медичних працівників.
The camps are entirely voluntary, and people go to those camps with the understanding that they won't be expected to do anything to get themselves out of the camp.
Ці табори повністю добровільні. Люди йдуть у ці табори, розуміючи, що від них не чекають, аби вони залишили табір.
Захисники безхатченків погоджуються, такі наметові містечка мають бути лише тимчасовим заходом.
The big picture is clear. We need massive investments of local, state, and federal dollars in creating new, deeply affordable Subsidized housing.
Загальна картина зрозуміла. Нам потрібні величезні інвестиції з місцевого, державного і федерального бюджетів на створення доступного субсидованого житла.
Ідея із субсидованим житлом подобається і мешканцям наметового містечка.
Don't get me wrong, I like this camp.
Зрозумійте мене правильно, мені подобається це містечко, мені подобається, що вони тут роблять, і той факт, що тут допомагають людям.
I like what it does. I like how it helps people. But I'm disappointed that it has to exist. Like camp, I like what it does.
Але у той же час сумно, що такий табір має існувати.
I like how it helps people.
Втім, і мешканці таборів, і благодійники у будівництво доступного житла вірять не дуже. Тож такі табори, де безхатченки можуть знайти притулок, принаймні у найближчому майбутньому, будуть необхідні. А тепер давайте перенесемося у місце, де немає стресу і вартість життя з найдешевших у США. Це штат Небраска, мекка фермерів та садівників. І саме у Небрасці розташований найстаріший в країні розплідник саджанців. Там вирощують, тільки уявіть, близько двох мільйонів хвойних та листяних дерев на рік. І потім розвозять по всіх Сполучених Штатах. Навіщо у розпліднику існує банк насіння і чому саджанці заморожують перед тим, як висадити у ґрунт? Дивіться у сюжеті Лесі Бакалець.
Ялинки та сосни посеред прерій. Колись територія національного лісу Небраски була пустирем, але на початку минулого століття ботанік Чарльз Бесі припустив, що на місці полів колись таки росли дерева, і вирішив спробувати посадити їх знову. Так виник найбільший рукотворний ліс у США.
Дуже незвично, що такий ліс розташований у Небрасці, та ще й у самому центрі регіону Сенд-Гілз, для якого притаманні прерії та дюни.
Проте ліс чудово почувається серед пісків. Саме тут, у центрі Небраски, розташований найстарший розплідник саджанців, де вирощують більше двох мільйонів дерев на рік.
Бачите, я легко дістаю саджанець з ґрунту. Кореневище не пошкоджене. Якби ґрунт містив глину, дістати деревце для транспортування було би складніше.
Ричард Гілберт знає, як із маленького насіння отримати струнку ялинку або сосну. Починається весь процес, як і в природі, з шишок. Їх до розплідника привозять з того лісу, який потім будуть засаджувати молодими деревами.
Ми розподіляємо шишки по стелажах і сушимо їх при температурі тридцять вісім градусів за Цельсієм дві доби. Шишки розкриваються, і ми можемо дістати насіння.
А далі у холод, тобто у велику морозильну камеру, яку тут називають банк насіння.
Ми зберігаємо близько шести з половиною кілограмів насіння різноманітних дерев. Температура мінус сім градусів за Цельсієм. Такі умови дозволяють тримати насіння у сплячці, і ми можемо зберігати їх роками.
Найстарший екземпляр колекції – насіння, зібране у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Із нього все ще можна виростити дерева. Але зазвичай майбутні рослини проводять у морозилці менше часу. У грудні їх переносять у тепло, а через два місяці насіння висаджують у контейнери.
У теплицях ялинки та сосни ніжаться на сонці та приймають ванни із джерельної води до листопада, щоб потім знову потрапити у холод.
Ми заморожуємо саджанці, тому що в різних регіонах весна приходить у різний час.
The reason we freeze the seedlings in the fall is we don't, uh, a lot of times in spring, they're, they're gonna be shipped late, and the location that they're gonna be shipped to is actually, uh, much colder than it is here.
Якщо у нас вже тепло, то в інших штатах, котрим потрібні молоді дерева, можуть бути ще заморозки. Якщо залишити саджанці просто у теплиці, а потім висадити у більш холодне місце, вони, скоріш за все, не приживуться.
And if we have them frozen, then the seedlings don't know any different.
А так, весна для саджанців наступає тоді, коли ми виймаємо їх із морозильної камери.
It, it can be spring anytime for them.
Саджанці у розпліднику Бесі вирощують для лісів Небраски, Колорадо, Вайомінга, Північної та Південної Дакоти. У випадку пожежі, хвороби дерев, засухи місцеві рейнджери знають, розплідник має достатньо насіння, аби відновити втрачений ліс. Леся Бакалець, Артем Кохан, Давид Гогохія, Голос Америки.
І це була наша остання на сьогодні розповідь. Нагадаю, що усі програми «Голосу Америки» ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі. Наші програми також виходять в ефір на Facebook-сторінці української редакції. А на веб-сайті «Голосу Америки» ви знайдете як телевізійні випуски, так і окремі відео та друковані матеріали на різні теми. На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу до роботи Української служби «Голосу Америки». Відкрийте для себе вікно в Америку рівно за тиждень.